В чорнім лісі, темнім борі, сурми поклики пісні, там гуляють різунівці, славні лицарі грізні. Там гуляють різунівці, славні лицарі грізні. Як заграють скоро стріли, в бій усі ідуть, як льви, йдуть повстанці переможно, це бандерові орли. Йдуть повстанці переможно, це бандерові орли. Сяє воля Україні, сяє полум'ям ясним. Слава, слава різунівцям, слава лицарям грізним. Слава, слава різунівцям, слава лицарям грізним.
Ніхто не здолає твій дух і свободу, козацькому роду тримать булаву. Міцній, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків на славу живи.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, повернусь на світанку в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову янгол співає, і серце у грудях уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, болить. Мамочко, пробач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти.
Плюндруються твої сади, Твоє чужинець поле крає, вже лицарів твої сліди у полі вітер замітає. Та все ж люблю тебе, ясна, як гнаний син нещасну матір, тобі по краплі всю, до дна, готовий кров свою віддати. І не страшить мене Сибір, і не страшать кайданів дзвони. Велика Україно, вір, за тебе встануть ще мільйони. І лицемір'я упаде, і славословіє погине, розправить крила молоде, безсмертне плем'я України.
Живи та міцній, українська державо! Вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь височаво й над Києвом стольним віки майорів.
Поглянь, Україно, ми діти твої, на вірність тобі присягаєм. Любов і свобода не мають ціни, як землі вишневого краю. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.